Це наше серце. Це тут монтаж, графіка, сценарій, адмін, які всі, документація вся, все тут. Люди дійсно в минулому житті, будемо казати вже так, були цивільними. Хто був журналістом, хто був актором, хто був оператором, режисером монтажу, фотографом. Але так сталося, що всіх об'єднав однією ідеєю, і ми почали потихеньку працювати. Створили першу документальну стрічку «Готові до спротиву». Це цикл фільмів про бригади Сил територіальної оборони. На сьогоднішній день створено вже таких три фільми. Це менше, щоб ви розуміли, чим за рік ми створили три документальні стрічки про бригади і один документальний фільм «По той бік миру», який на сьогоднішній день набирає досить потужних обертів. Фільм отримав схвальні відгуки від комісії, яка збирає докази для міжнародного трибуналу.
Это шевроны всех тех подразделений, батальонов, с которыми работали.
Насправді так, це географія наша. Це там, де ми з підрозділом нашим побували.
Все, кто работают у вас, это все военнослужащие.
Так. Всі хлопці, які в мене є, це не просто там люди з цивільного життя відразу прийшли, потрапили сюди. Кожен з них пройшов через бойові дії. У мене є військовослужбовці, які отримали поранення, контузію. Ну, власне кажучи, так от і об'єдналась команда, яка в минулому житті була дійсно цивільною. Тепер ми всі військові і працюємо на благо Сил територіальної оборони.
Я режисер і монтажу був, і я режисер телебачення, і прямо ефірні програми видавав, ток-шоу. Ну, а так потім, коли війна почалась, то там особливо не думав, пішов добровольцем, повоював трішечки, ну, були в Бахмуті з хлопцями, я командир взводу. А потім після цього, ну, нагальна потреба виявилася і цим займатися. Я, в принципі, зараз займаюся тим, чим займався до війни.
Ну, напевно, наша зброя — слово і камера, якою ми працюємо. Це найбільша зброя, яка може бути. Журналістика — це в першу чергу це літопис історії. І все залежить від фахового рівню підготовки самого журналіста, будь то військового, будь то цивільного, наскільки він може подати дану інформацію в тому контексті, який, ну, вона дійсно відбулася. Завдяки їм весь світ буде знати, розуміти ту ситуацію, в якій знаходиться там чи військовий підрозділ, чи населений пункт.
Всі інструкції, які на сьогоднішній день існують, вони все-таки написані кров'ю. І ми знаємо дуже багато прикладів, коли після невдалої роботи журналістів і були і поранення, і загибель, на жаль, військовослужбовців, які несуть службу в зоні бойових дій. Журналісти, маючи добрі наміри, деколи висвітлюють ту інформацію, яка стає джерелом для ворога. А саме місце розташування підрозділів. Дуже часто лунає, що ми знаходимося там поблизу населеного пункту, там, грубо кажучи, Новосілки, 5 кілометрів від населеного пункту таке. Тобто дають ворогу чітке розуміння, де знаходиться журналіст, де знаходиться підрозділ. Для ворога досить одного дерева для того, щоб зорієнтуватися і навести артилерію саме по тій позиції, де знаходиться той чи інший підрозділ. Дуже часто ворог використовує також прізвище, якщо пишуть. Звання, прізвище, ідентифікується людина, родина і починаються погрози. У 2014 році таких погроз було дуже багато. Щоб ви розуміли, що навіть у мене особисто в історії моїй в 2014 році моїм батькам двічі сповістили про мою загибель. Особиста моя історія як прес-офіцера розпочалася в 2014 році саме із спілкування з журналістами з Ізраїлю. Це були журналісти російськомовного каналу К9, які мали величезний досвід, будемо казати, в бойовій журналістиці. І я з ними почав спілкуватися стосовно того, як має бути організована сама робота. В Ізраїлі насправді цензура – це зовсім інше слово. Ну, не слово, а розуміння. Журналіст, який приїздить, він в обов'язковому порядку має в супроводі прес-офіцера, який ніяким чином не впливає на зйомку. От він приїхав і відпрацьовує той матеріал, за яким, з редакційним завданням, який приїхав журналіст. Після зйомок, після проведення всієї роботи, прес-офіцер має право переглянути весь матеріал і зазначити, що оце, оце і оце не слід, не варто показувати, так як тут викрито позицію, наприклад. Обличчя цієї людини не можна показувати, бо ця людина є розвідником. І, власне кажучи, цензура тільки в цьому полягає. Заборонити роботу журналістів, ну, там такого немає.
В цивільному житті як кінооператор я більше любив знімати художні проекти або реклами, музичні кліпи. Тут в мене художнього менше, більше документалістика. Здебільшого це журналістика, тобто репортажні зйомки. Це наша основна робота. Ми її маємо робити, і вона мені дуже подобається, ця робота, тому що, ну, я, можна сказати, я був щасливою людиною в цивільному житті, і я залишаюся щасливою людиною з точки зору своєї роботи тут зараз у військовий час, тому що, ну, це те, що, мабуть, для багатьох недосяжно.
Для того, щоб повноцінно була написана історія війни, в першу чергу мають працювати документалісти. І це історія, яку мають знати наші діти, наші внуки, наші правнуки. Ну, власне кажучи, напевно, саме тому мій підрозділ, основний напрямок на сьогоднішній день має документалістики. Ввиду того, що дуже важко там в такій кількості людей, яка в нас є, охопити всі бригади. Саме тому ми зараз шукаємо на місцях в бригадах можливості робити ці фільми. Ми скидаємо їм, грубо кажучи, сценарний план, основні вимоги до фільму, які це мають бути. Дуже категорично проти того, щоб були будь-які постановочні плани.
Материал полностью вам приходит уже или фактически после каждого выезда вы привозите его, расшифровываете на месте?
Два варіанти. Знімальна група їде, якщо це на фронт, то вона їде на фронт, і там хлопці, які їдуть, у нас, в принципі, можуть і знімати, і монтувати, і ми такі мультизадачні. І тобто, якщо матеріал ну, такий гарячий, і він такий, ну, дуже кльовий, то вони там прямо і монтують і пересилають сюди вже готовий матеріал, а ми тут вже розміщаємо на наших Facebook, YouTube страничках, на наших платформах. Потім знімальна група приїжджає з командировки, і ми вже багато, от, наприклад, з останньої командировки 100 сюжетів. Тобто деякі вже були змонтовані, деякі монтуються зараз, і 100 сюжетів, і от ми поступово їх монтуємо, щоб вони, ну, давати їх в ефір.
На передовій всі люди справжні. Немає, знаєте, цих, будемо казати, як то прийнято казати, міністерських подковерних ігор. Да. Там людина, якщо вона відверта, то це зразу зрозуміло. Якщо людина боїться або має якісь вади, там ще щось, це все на поверхні. Від колективу, який разом з тобою, це приховати неможливо. Якщо приїжджаєш до хлопців на передову, то довіра є. Власне кажучи, знаходячись поряд з ними, ну, відчуваєш себе також частиною цього підрозділу. Кожна людина, яка на передовій знаходиться, в неї сама найменша історія її. Це ціла історія життя його. З цього можна робити як документальну стрічку, так і художню стрічку. З таких історій складаються взагалі всі збройні сили. І пропустити на сьогоднішній день хоч одну історію, це, ну, на мою думку, це злочинність. Маючи посаду, маючи, грубо кажучи, брата фотоапарата, треба йти працювати.
В районі Рівнопіля зустрілися з розвідниками. І розвідники дещо взяли обочину і підірвалися на міні. Їхня машина перелетіла через нашу, впала, вірніше, на дах нашої машини, скотилася знову ж таки на мінне поле. Щоб ви розуміли, все-таки досвід, який мали як солдати мої хлопці, вони його застосували, вони зайшли на мінне поле, дістали двох розвідників, витягли їх з мінного поля, надали першу медичну допомогу і, дякуючи, я так вважаю, їхній роботі, ці люди залишились живі.
Чего не хватает вот сейчас нашей военной журналистике и что нужно, чтобы она была более эффективная?
На мою думку, не вистачає сучасного погляду. Якщо є хоча б найменше зерно розуміння і взаємодії з прес-службою, то це відчутно по всій бригаді. Далеко не треба брати. Давайте візьмемо бригади, про які всі говорять. Говорять про них не тільки через те, що вони мають певні успіхи, але й розмова йде про те, що їхня інформація на їхніх там, будемо казати, соціальних мережах під час спілкування з журналістами правильно подана. Є люди, які кажуть, що ми всі там коменти будемо давати після війни. Я от не даю ніяких коментарів, я не підходжу до преси. Добре. Я зазвичай людям, з якими намагаюся налагодити зв'язок, кажу, добре, твою історію ніхто не буде знати. Але знайдуться люди, які перекажуть твою історію, але тебе там не буде. Це буде не твоя історія, хоча вона відбулася з тобою, але її розкажуть інші люди. Велика Вітчизняна війна. Ми маємо в архівах величезну кількість фотографій, відео, хроніки Афганістану. За рахунок власних зйомок ми маємо також певну частину архівної роботи, яка була. Це за рахунок частних. Те, що знімали самі офіцери, солдати. 14 рік. Вуаля. Ми не маємо нічого. Це дуже важливо було і зараз це дуже важливо. Люба робота, кажу, підкреслюю, робота журналіста – це в першу чергу це літописець історії, на якого рівнятиметься ще не один десяток років. І ще раз кажу, як він подасть, як він збере ту інформацію, так вона буде подана і буде лежати в історії, в папці «Історія». Повна заборона роботи журналістів для мене це нонсенс. Я категорично проти любих заборон, тому що Люба прогалина в подачі інформації, якщо її десь немає, або не допускають журналістів, це, як правило, завжди обростає плітками, якимись незрозумілими новинами, і це викликає ще більше паніки в населення і дає можливість поле діяльності пропаганді, знову ж таки, наших ворогів.